Канал Sova OK для дорослих та дітей.
Динозаври. Дуже давно, задовго до появи людей, на землі жили динозаври. Уяви, 220 мільйонів років тому у світі спекотно і сухо. Багато тварин, яких ти знаєш, вже існують, а от трави і квітів ще немає. Поступово клімат змінюється. Часто йде дощ і виростають великі дерева. З'являється багато травоїдних. Вони величезні, як диплодок або сейсмозавр, тварина з найдовшим тілом в історії. Стада травоїдних безперервно переміщуються. Вони завжди голодні. Щодня один диплодок з'їдає 1000 кілограмів гілок і листя. Стережись алозавра. Цей страшний хижак ховається та чекає, поки один з диплодоків відійде подалі від групи. Потім він нападає, виставивши вперед пазурі. Гігант-диплодок завдає своєму ворогу потужного удару хвостом у відповідь. А ось інші динозаври того ж періоду. За допомогою своїх пластин на спині стегозавр накопичує тепло від сонця. Велетенський брахіозавр об'їдає листя з дерев заввишки з чотирьохповерховий будинок. Поряд з ним компсогнат, один з найменших відомих науці динозаврів. За розміром він не більший за курку. А ці дивні створіння не динозаври. Птеродактиль та птеродаустро з довгим дзьобом – літаючі рептилії, що мають крила зі шкіри, немов кажани. У воді живуть страхітливі морські рептилії – іхтіозаври та ліоплевродон, який за розмірами близький до кита. Мільйони років по тому з'являються нові динозаври. Тиранозавр – найнебезпечніший з них. Щоб захищатись, у анкілозавра є булава на хвості, а у трицератопса гострі роги.
Інші динозаври, відчувши небезпеку, просто тікають. Ці струтіоміми, яких переслідують троодони, б'ють рекорди зі швидкості. Як усі динозаври, майязаври відкладають яйця. Кожного року самиці повертаються на те ж місце, щоб виростити своїх малюків. Поруч із мамою вони дійсно виглядають зовсім крихітними. 65 мільйонів років тому на Землю впав величезний метеорит. Пил, який здійнявся від удару, закрив сонце на кілька місяців. Рослини зникли, травоїдні динозаври померли від голоду. Незабаром загинули й хижаки. Доба динозаврів скінчилася. Кістки багатьох динозаврів збереглись у землі. Коли палеонтологи знаходять скелет, вони його вивчають, а потім виготовляють муляж, який виставляють у музеї. Гррр! І навіть не страшно. Не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.